Володимир Зеленський відвідає Саудівську Аравію з робочим візитом у понеділок, 10 березня. Це підтвердив президент у своїх соцмережах. Проте Зеленський зазначив, що не братиме участі у перемовинах з американською делегацією. Цитата далі.
В понеділок запланований мій візит у Саудівську Аравію для зустрічі зі спадкоємним принцем. Після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі. Як ми й говорили президенту Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру. Володимир Зеленський, президент України.
Представники Сполучених Штатів Америки вирушать у Саудівську Аравію для зустрічі з українською делегацією. Про це повідомляє Fox News. Зустріч повинна відбутись 12 березня. Американську сторону буде представляти державний секретар Марко Рубіо, спецпредставник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф і радник з нацбезпеки Майк Волц.
На що сподіватися, на що розраховувати і які прогнози? Політолог Олег Лісний вже долучається до бесіди. Пане Олеже, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас, радий бачити.
Який ваш прогноз? Як вам виглядає, з чим приїдуть, з чим поїдемо з цієї потенційної зустрічі?
Ви знаєте, давати прогнози саме по цій темі – це найвдячніша справа, тому що ми маємо, вибачте за тавтологію, справу з командою, яка працює поза межами класичної дипломатії і досить специфічно себе веде під час перемовин. Проте із позитиву я можу чітко визначити одне, що до сьогоднішнього дня, по великому рахунку, Сполучені Штати демонстрували наступну позицію. Ми будемо говорити з Російською Федерацією, перемовлятися, а потім ми вас поінформуємо, щонайменше, це я коректно кажу, а якщо не дуже коректно, поставимо вас перед фактом, і ви будете вже приставати на те, про що ми домовилися. Зараз я так розумію, що після багатьох подій, не буду їх перераховувати, всі прекрасно знають, схема змінилася, все-таки хочуть говорити із Україною теж. Тому я вважаю, що це позитивний момент. Скористатися обов'язково таким форматом необхідно, тому що формат на високому рівні, я вважаю, на сьогоднішній момент є недоцільним, тому що ще, як кажуть, кровоточать рани в лапках, і тому команди мають працювати на такому рівні, як заявлений, і це буде набагато на нинішньому етапі, підкреслю, ефективніше, ніж щоб це піднімалося знову на найвищий рівень спілкування.
Зараз ще додамо трохи інформації, харчів для роздумів. Та Європа і Україна мають брати участь у мирному процесі, адже умови для закінчення не можуть визначати лише Москва та Вашингтон, так вважає спецпредставник Китаю з європейських справ Лу Шає. От за його словами, будь-які мирні перемовини повинні передбачати визнання і участь всіх зацікавлених сторін. От цитата зараз.
Коли ви дивитеся на те, як адміністрація Трампа проводить нахабну і владну політику щодо Європи, поводячись так зі своїми союзниками, це жахає. Європейські країни повинні замислитися, оскільки дипломатичний підхід Китаю робить наголос на мир, дружбу, добру волю і безпрограшну співпрацю. Різні пропоновані рішення мають бути предметом рівного обговорення, а не диктуватися обраними. Лу Шає – спеціальний представник Китаю з європейських справ.
Китай прагне створити умови для врегулювання так званої української кризи. Принаймні так Пекін називає російське вторгнення в Україну і планує зробити це шляхом пошуку прийнятних домовленостей для обох сторін. Це заява міністра закордонних справ Китаю Ван Ї.
Як говорить китайське прислів'я, потрібен не один холодний день, щоб заморозити 3 фути льоду. І так само розтопити цей лід неможливо за одну ніч. Ніхто не виграє у конфлікті, але всі виграють у мирі. За столом переговорів закінчується конфлікт і починається мир. Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю.
Пане Олеже, а прошу вас тут роз'яснити активну дипломатичну позицію Китаю. Два моменти. Перше, чого дим в принципі з'явився? Не білий, не чорний, як то кажуть, а він просто є. Китай став дипломатично активний в цьому питанні і ставить себе над історією.
Ну, дивіться, тут, як на мене, знову ж суб'єктивна оцінка. Давайте звернемо увагу, як себе Китай вів зовсім нещодавно. Тобто він себе ніяк не вів, його не бачили. І я вважаю, що він чекав або помилки Трампа, або неуспіху Трампа не на цій важкій ниві. І я бачу, що з моєї логіки вони побачили, що у Трампа не виходить, що Трамп робить помилки великі або малі, але він їх точно робить. І Китай виходить зараз з тіні, щоб показати, що є ще гравець, який може це вирішувати в інший спосіб, без шантажу, без різких рухів. І він теж може запропонувати вихід з цієї складної ситуації. Тому я розглядаю поки що саме так.
Ну, напередодні ми ж знаємо, що було підписано продовження співробітництва з Китаєм в аграрному секторі. Вочевидь, що Китай цілковито зацікавлений в ринках, як таких в Україні, і так само йшлося про інвестиції. А як, на вашу думку, пане Олеже, виглядає, наскільки можливими Чи взагалі не варто на це зважати увагу? Чи це може бути фактором того, що Китай розуміє перспективу, до чого він може таки примусити Росію, якщо говорить про інвестиції в Україну?
Я думаю, що Китай, він же завжди ширше дивиться на момент. По-перше, йому мир потрібен для того, щоб отримати ринки Європи. Йому треба, щоб по так званому або не так званому шовковому шляху відбувався рух безперешкодний. І тому Китай дивиться більш перспективно і більш широко на цю ситуацію. Йому на нинішній момент, як не дивно, йому потрібно, щоб не було оцієї гарячої фази. Я не скажу, що йому дуже потрібен мир як такий в чистому вигляді, але те, що йому потрібна пауза для того, щоб, по-перше, впливати на ситуацію навколо Сполучених Штатів, тому що, наприклад, гуманітарна сфера тепер підставлена теж під Китай в деяких моментах взагалі в світі. Тому Китай може боятися ще одного моменту, що я не впевнений, що Росія плюс Сполучені Штати, у них щось вийде в цьому тандемі, але я не думаю, що Китаю подобається загравання Путіна в тому чи іншому вигляді Сполученими Штатами, тому що для нього це є елементом небезпеки. І зважаючи на те, що були попередні заяви пікіровки між Сполученими Штатами і Китаєм про те, що вони готові до будь-яких війн, да, то тут цілком логічна позиція зараз Китаю.
Там же не просто готовність до будь-яких війн, там готовність, яка супроводжується і провокаціями в акваторії, в тому числі Тайваню. Я про взяття китайського судна на абордаж, яке відбулось нещодавно, якраз в момент переривання кабелю, який з'єднує Тайвань з, здається, Сполученими Штатами Америки. Плюс до того всього інший командувач військово-морськими силами, флотом, одним з флотів Сполучених Штатів, і це відбувається якраз таки на тлі загострення тих заяв, які лунають з Пекіну. Наскільки тут уже Штати, мабуть, з КНР близькі до виходу цього конфлікту в іншу площину, з дипломатичної конфлікту навколо Тайваню? Те, що називають великим морським боєм, який може бути першим з часів Другої світової війни.
Ну, тут важко сказати, тому що ми маємо справу з Трампом, який кидається з вогня та в полум'я, да? Він не зосереджується на якійсь конкретній темі або робить вигляд, що зосереджується, якщо щось не виходить, він перекидається. Ну, принаймні, як на мене, до Китаю дійшло, от якщо брати ці конфліктні ситуації і неоднозначні ситуації, то Китай дуже довго знаходився, як я думаю і бачив, можливо, помиляюсь, звісно, не в зоні обстрілу Сполучених Штатів. Маю на увазі заявами, діями.
І до них черга дійшла зовсім нещодавно. Це теж цікавий момент, тому що Сполучені Штати постійно розповідали про те, що Китай – це основа, з якою вони будуть працювати. Але ми побачили, що почали працювати з нами і з Європою, ну і з Канадою, звісно, і не тільки. Да? Тому тут дуже важко сказати, чи це переросте в ці словесні і провокаційні дії можуть перерости в найближчій перспективі в реальний конфлікт. Тут дуже важко сказати, тому що лінія поведінки Трампа зараз вона націлена трошки в інший бік. І якщо в нього там буде не виходити, тоді гіпотетично він може більш серйозно взятися за цю ділянку, і тоді буде більше загострень тут.
Ну, маємо розуміти буквально одну хвилину. Як вам виглядає ситуація всередині Сполучених Штатів, пане Олеже? Куди вона хилиться, котиться, несеться? Не знаю, як вам виглядає? Хвилина.
Хвилина у нас.
Ну там, скажімо так, у них дуже неспокійно і обіцянки розбиваються об реальність, якщо дуже коротко. І громадяни, ті, що раніше зважали, що так і буде, вони реагують в один спосіб, а у республіканців ще є оці шори післявиборчої ейфорії, і вони трошки пізніше це помітять.
Спасибі за те, що доєднались, пане Олеже, до розмови. Олег Лісний, політолог, він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.